Ще буквально кілька місяців тому нам військові розказали, тут все було ціле. От цей будинок був цілий, а зараз він повністю зруйнований, тому що тут перед ним прилетів КАБ, авіаційна бомба, і самі можете подивитися, якого розміру тут вирва. Якщо хтось подумав, що це авіаційна бомба або її залишки, то це не так, це просто звичайні кастрюлі, які от побили осколками від авіаційної бомби, і самі бачите, які от наслідки. У місто прилітає щоденно каби, ствольна артилерія, навіть долітають якісь великі дрони. Орлани постійно дивляться за ним, тому що навпроти Бахмут стратегічна позиція, і от місто навпроти міста, Часів Яр і Бахмут, і постійно йде таке перекидання снарядів. Як ви бачите, прилітає прямо в будинки, все зруйноване. Нема світла, нема води, нема газу. Ті цивільні, які тут лишилися, виживають так, от бачите, буржуйка прямо виходить з підвалу на вулицю, і навіть туалет, він так само на вулиці, для того, тому що сантехніка не працює, зливати нема куди. І от якщо ви побачите звичайний під'їзд тут, то це поруч на виході є така пічка для цього під'їзду. І якраз люди цивільні, які тут ще жили до цього, готували тут їсти, але, на жаль, як бачите, вона вже під снігом і давно не використовувалась. Ось, до речі, прямо на цій пічці хтось порозкладав осколки, ось такі сюди долітають. Бачите, є ще маленькі отакі, але якщо такі залітають, то це, ну, самі розумієте, які можуть бути наслідки. Сюди?
Там ще хлопці відпочивають.
Звідси відбувається у нас все управління, тут вся електроніка, ще один отсек такий, де лежать зайві речі. Тут такі речі хлопців, хто тільки повернувся з завдання, вони тут розложились. Це от обережно не вдартись, ось таке у нас ноу-хау, щоб, скажімо так, певний бруд і нечистоти не стікали сюди. Для всього цього є отака от цікава пастка.
Тобто це все, що було в будинку, зливається іноді сюди вам як сюрприз.
Буває, да, воно може зливатись, тому придумали отаку от пастку, щоб все це добро не опинилось в нашому славетному КСП.
Представся, розкажи, що робиш.
Привіт, мене звати Василь. Головна така задача, чим ми займаємось, це зменшуємо популяцію русні на нашій землі.
Зазвичай працюєте по сірому чи вночі бувають такі операції?
Стосовно часу, коли ми працюємо, це от основному або сіряк, або вночі, тому що вдень на нашому напрямку якось там, тим більше розвідувальні дії вести неможливо через величезну кількість FPV-дронів. Якщо це якісь наступальні дії, то так, там проводяться і специфічна дорозвідка, і робота на мінусі, це все має бути.
Ми зараз стоїмо в обороні. Наша головна задача не пропускати прорив на наші позиції, а вони, ну, регулярно зараз намагаються це зробити. Чутки там можуть ходити різні, що вони там чуть ли там не в Часів Яр організованими групами заходили. Я підтвердити таке не можу. І от по своєму досвіду можу сказати, що конкретно ті, хто стоять зараз навпроти нас із кацапів, це ВДВшники, у них розвідка працює достатньо слабо, що був навіть такий випадок, що їхня група намагалась зайти получається, в тил нашим позиціям. Наші це спалили, відкрили по ним вогонь. Група просто розсипалась на дві частини. Одні там побігли назад до своїх позицій, інші залишились плюс-мінус в нашій зоні відповідальності. І ті, хто залишились, вони були настільки загублені в просторі, що вони в радійку своїм побратимам кричали, коли ми по ним працювали, какого по нам наш пулемет стріляє. <laughs> Тобто таке було.
Чим зараз живе місто? Чи тут є місцеві жителі, якісь цивільні?
Було два продуктових магазини, зараз, скоріш за все, вже один залишився, де дуже маленький асортимент товару. Місцеві жителі так живуть, і їх дуже мало, може менше сотні їх тут залишилось. Це такі люди, хто не хочуть, як я розумію, залишати свої домівки. Ну і в даних умовах, тим більше, що прийшла зима, ніяких комунікацій немає, інфраструктура вся зруйнована, щоденні обстріли, я не розумію, з якою ціллю вони тут залишаються.
То що взагалі зараз, ну, от навпроти Часового Яру Бахмут? Що там взагалі відбувається?
Підкріплення у них підходить постійно, у них стабільна ротація, причому вони проводять її максимально нахабно, вони можуть буквально там прям-прям до лінії зіткнення там на КАМАЗах під'їжджати, вигружати піхоту, тому що у них цього гімна стільки, вони можуть спокійно відправити 10 КАМАЗів з думками, ну, 2-3 з піхотою точно поб'ють, але на них 7 доїде. У них, пам'ятаю, бувало таке, що вони от нещодавно пішли на штурм позицій, вони просто нахабно по головній бахмутській трасі бехи з піхоти відправляли, які дуже успішно нами було знищено. А так, в цілому БК у них дуже багато, є підвоз БК, і, на жаль, в цьому аспекті у них добра цього більше, ніж у нас, тому, власне кажучи, і Часів Яр, і всі прифронтові села, де йдуть бойові дії, обстрілюються максимально щільно з їхнього боку.
Приїхали в гості до наших піхотинців, якраз поспілкуємося, дізнаємося, яка ситуація під Бахмутом з перших вуст. Якщо у хлопців бувають якісь перебої з інтернетом, то це не завжди працює ворожий РЕБ. А от це, скажімо, ворожий кіт, який просто всівся на Старлінку і гріється від нього, бо сам Старлінк теж гріється.
Смішно.
Вітаю, це пан Олександр. Скажіть, який у вас позивний?
Сварний.
Сварний?
Сварний, да.
А чого так?
Ну, до війни сварщиком працював.
Ага.
Ну і так прийшло на думку, візьму собі сварний позивний.
Ну, зрозуміло, що вам треба на позиціях копатися, щоб якось берегти себе.
Угу.
Зараз земля промерзла зараз. Скажіть, чи важко от лід ламати, от як зараз відбувається вкопування?
Вкопування. З матами, перематами. <laughs> Ну, а що, копати треба. Трошечки промерзає, тяжеловато, но ну, а що робити?
Скажіть, коли от я чув випадки, коли деякі піхотинці, вони притягали з собою темку на позицію, коли зима особливо, підривали і для того, щоб землю трошки розрихлити. От є такі, чи вам вистачає прильотів, які і так сипляться на ваші позиції?
Ну, у нас, в принципі, хлопці-міньори підривали.
Підривали землю.
А не підривали землю. Ну, а так.
То якщо підривати якраз землю там якоюсь темочкою, сапери, то потім простіше копати, чи як?
Ну, да, наш, ну, получается вороночка, и там ты с вороночки уже начинаешь стартовать, уже и пішов, пішов, пішов. Ну, и мягче, и легче.
Скажіть, контактні бої, як часто бувають, чи бувають взагалі, чи просто більшою мірою закидають вас залізом?
Не, ракетные больше, мины, ракеты, это самое ОГС, ну, больше такая ситуация. Пацаны, то были стычки, были <clears throat> перестрелки были, да. Но в основном оборонительный процесс у нас.